Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні п'яте грудня, а значить, що Україна з усім світом відзначає Міжнародний день волонтера. Добровільні помічники в перекладі з англійської. І дякувати Богу, що з початком повномасштабного вторгнення у таких добровільних помічників в нашій армії стало дуже-дуже багато. І життя багатьох людей змінила ця війна, не лише тому, що ми відчуваємо на собі її вплив, що ми воюємо, але й тому, що сфера діяльності багатьох, багатьох людей кардинально змінилася. Сьогодні в нашій студії гість, я вам хочу його представити, це Віталій Іляшенко. Він є головою громадської організації «ЛАД», народним депутатом України сьомого скликання, ну і нині активний волонтер. Віталію, як так сталося взагалі такий поворот, що ви від такої громадської діяльності, активної політичної діяльності перейшли от до такого, скажімо так, волонтерського руху і успішно рухаєте цю справу вперед? Принаймні про ЛАД знають усі, мабуть.
Доброго дня, дякую за запрошення. Так, дійсно, ми вже більше двох років активно працюємо на цій ниві волонтерській. В мене був проект «ЛАД», написаний ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і так сталося, що він запустився під час війни. Порадившись з діаспорами чотирьох країн, виникла думка створити волонтерський штаб. Власний, він набув певного розмаху, приєдналося близько вісімдесяти волонтерів. Ну і ми за ці два коротких роки, два швидких, можна сказати, роки, і швидко вони пройшли через війну, привезли близько п'ятисот тонн гуманітарної допомоги, більше двадцяти п'яти фур, і зараз це роздаємо військовим, В П О, малозабезпеченим, іншим категоріям населення. Тобто фактично щодня і навіть по вихідним, в більшій мірі останніх півроку це по вихідним, враховуючи роботу більшості волонтерів, роздаємо цю допомогу за заявками, за зверненнями і будь-якими можливими способами.
А, Віталію, ну, власне, можливо, той, хто не причетний до цього руху, він вважає, що це дуже, дуже просто. Ну, от і навіть приємно прийшов, роздаєш там якісь пакунки, люди дякують. Насправді, за, за оцією зовнішньою картинкою стоїть дуже така титанічна праця. Так, треба домовитися з тим, хто надає цю допомогу. Треба її розвантажити. І не секрет, що займаються цим теж волонтери. Ніхто ж додатково цим, ну, якби таких, таких послуги не, не, не надає. А от що для вас таке найбільш складніше, таке найбільш е, те, що в цій роботі, що, можливо, найбільш тяжко дається?
Саме так, коли приїздить фура, останню, я пам'ятаю, ми влітку розвантажували до трьох годин ночі, щоб, ну, це зробити у вільний від роботи час, щоб зібрати тридцять волонтерів.
І є багато процесів, які мають певну складність. Наприклад, коли ти видаєш масову допомогу, тобі потрібно організувати оргкомітет із двадцяти осіб, реєстраційні столики, Google форми, розкласти одяг, запустити цей весь конвеєр. Видач, розвантаження – це теж організаційна робота, потрібно зібрати в один зручний час близько тридцяти осіб, які зроблять цю роботу. Ну і держава ввела з першого грудня автоматизовану систему гуманітарної допомоги від Мінсоцполітики, то тепер волонтери п'ятнадцять днів в місяць видають допомогу, п'ятнадцять днів витрачають на звітування, завантаження залишків і завантаження того, що ти видав. Звичайно, це певно нашу роботу ускладнює. Ми були змушені залучити два-три бухгалтера-волонтера, але це допомагає за підсумками року потім здавати цей річний звіт і мати дуже зручну статистику, яку ти можеш у звіті відобразити і побачити відразу свої показники.
Чітка картина, так, так, так.
Так, наприклад, ми шляхом вибірки в програмі «Укрсклад», це друга програма, яку ми ведемо, реєстр вантажів, вдалося нам порахувати кількість військових частин, яким ми видали допомогу за ці два роки. Це більше двадцяти п'яти військових частин лише юросіб. Скільки там фізосіб військових, які мають право також звертатися, ще окремо не, не рахували.
Ну і ще така одна цікава цифра. двадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб отримали завдяки ладу теж гуманітарну допомогу і дякують вам за це. Три тисячі соціально вразливих мешканців області теж отримали цю допомогу. Крім того, я вже не кажу про візки, ходунці, милиці і так далі, так далі, так далі. Це теж, власне, сфера вашої компетентної діяльності, правильно?
Так, можу коротко підсумувати. За минулий двадцять третій рік, коли ми отримували багато фур з продуктовими наборами, з гігієнічними наборами від організації «Медицина в дії» та канадських партнерів, були такі видачі, в які ми за день видавали близько тисячі продуктових наборів. Ну, це вражаюча цифра, це чотири реєстраційних столика з восьми дівчатами, які за дві години, тобто, організували процес реєстраційний від реєстрації до видачі набору.
Угу. Так, звісно.
А, власне, про медзаклади, що хочу сказати, що в області, можливо, ми найбільше охопили медичних закладів з роздачі різної медичної допомоги, ліків, тобто діставшися фактично абсолютно до всіх районних лікарень за старою адміністративною системою з допомогою.
Угу, угу.
Ну і, власне, в цьому році ми організували барахолку, видали близько п'яти тисяч.
Це один з нових проєктів вашої організації.
Так, це, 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 це крутий такий проект. В деяких штабів він там був на початку війни, в нас він зараз.
Це такий магазин безкоштовних речей, правда?
Так, одягу. І ми вже деяких окремих, ну, людей вже запам'ятали, які постійно до нас приходять.
Угу.
Це переселенці, новоприбулі переселенці, там Покровський район, Часів Ярський. І видали близько п'яти тонн допомоги. Тобто були такі дні, що в конкретну видачу приходило по сто, по двісті осіб на так звану барахолку.
Віталію, і якщо можна трошки детальніше, можливо, нас хтось чує і бачить, той, хто потребує такої допомоги, чи можна ж зараз звертатися туди, як, коли і де це знаходиться?
Як це працює? Видача здійснюється за адресою Луценка три, колишня будівля Укрпошти. Ми оголошуємо відповідну, анонсуємо інформацію по одягу, люди бачать цю інформацію і заздалегідь за п'ять днів приходять в зазначений час в барахолку отримати одяг.
Угу.
Наприклад, в тому ж самому приміщенні ми видавали новоприбулим В П О і проднабори. Зараз оголосили до Дня Святого Миколая видачу креативних наборів для дітей військових віком від дев'яти до п'ятнадцяти років. Завершується фактично реєстрація таких заявок, і сьомого числа ми будемо видавати ці креативні набори. І, ймовірно, ще до Нового року повторимо таку видачу. І такою певною ізюмінкою серед видач буде реєстрація на отримання окулярів, ну, для різних категорій населення. Теж отримали від німецької діаспори. Це, це теж буде здійснюватись і за Google формою, і окремо.
А, власне, ми говоримо про те, що, звісно, ви працюєте не самотужки, у вас є добровільні помічники, тому що волонтери – це добровільні помічники, і треба ще раз наголосити на тому, що це люди, які не отримують гроші за свою роботу. Тобто вони у вільний від роботи час, вони приходять, вони допомагають, вони роблять щось хороше для інших людей. Хто ці люди?
Це різні волонтери з абсолютно різних сфер діяльності. У нас це і контент-менеджери, і логісти, і працівники складу, і представники міжнародного секретаріату, і діловоди, і айтішники, і навіть додаються ті, хто починають самостійно комплектувати дрони і реби. Ну, дай Бог, щоб ми також перекваліфіковувалися і робили набагато, можливо, більш корисніші речі для армії.
Угу. Зараз дуже багато говорять про втому. Втому від війни, втому від того, що потрібно весь час допомагати, весь час щось донатити, кудись іти, плести сітки, щось робити. Чи відчуваєте ви втому, власне, от за ці, ну, фактично більше ніж два роки від того, що ви робите?
Звичайно, за підсумками двох років, особливо в останній період, є певне вигорання і в нас, і в волонтерів.
Угу.
Тобто воно значиться там на нервово-психологічній системі, але відпочивши декілька днів, ти знову прокидаєшся і хочеш зробити щось корисне, видати якусь допомогу. А єдине, що я можу сказати, що волонтери, більшість із них змушені пристосуватися до абсолютно нового графіка. Якщо ми раніше могли влітку зібрати тридцять осіб в будні дні, то зараз у вільний від роботи час. Як правило, ми по вихідним збираємося, відпускаємо заявки військових, крупні заявки там, юридичних осіб, лікарень. І отакі робимо масові видачі. Тобто робити це якісніше, швидше і більше, можливо, раз в тиждень. Є заявки, які серед тижня після роботи відпускаються. Ось, тобто також це позначається і на діаспорі. Вона за останні півроку фактично рідше почала збирати допомогу і відправляти. Є діаспори, які взагалі, можна сказати, згорнули свою діяльність і не роблять ніяких відправок.
Десь ви анонсували, що ви десь двадцять країн маєте стосунки от, з міжнародними організаціями з двадцяти країн, десь приблизно так, так?
Країн близько одинадцяти, а серед, в кожній країні є по декілька організацій.
Угу.
Там в Канаді їх там три-чотири, в Іспанії одна-дві, Фінляндія одна плюс осередки.
Угу. Ясно, ясно. Ясно.
Ну, от, от
Ну, це теж суттєва така цифра і велика кількість країн, я б сказала. Ну і...
з, з ними працюємо. До речі, додаються нові партнери. У нас додалося два партнери, один з Манчестера, інший з Чикаго. З Манчестера, ну, коли наш головний бухгалтер був з візитом у Великобританії, то вдалося завдяки власному контакту там от викликати довіру, розповісти про організацію, залучити нового партнера. Ну і так само всі ж партнери нові, вони дивляться, скільки в тебе є публікацій на сторінках в Фейсбуці, Інстаграмі. Якщо багато, організація дієво працює, то є довіра і українських фондів, організацій, Лореаль, Єва, Нівеа, Уманьпиво. Це, це нові партнери, які нам допомагають, а ми допомагаємо завдяки ним військовим.
Угу. Угу. Тобто допомога військових – це теж така суттєва, скажімо так, частина вашої роботи, тобто не тільки цивільним, але й військовим, так?
Ну, військові для нас це абсолютний пріоритет. Якби була змога, в залежності від специфіки отриманої допомоги, повністю переключитися на видачу допомоги їм, то ми би так і зробили.
Угу.
Але, наприклад, була така фура, де було ці ж п'ять тонн одягу і було триста вогнегасників. Ці триста вогнегасників ми розподілили між п'ятнадцятьма військовими частинами.
Угу.
Одяг видавали абсолютно всім категоріям цільове в руки, і це теж дало певну впізнавальність, ефект. Ну, і в нас є телеграм-канал, і за цим телеграм-каналом люди відслідковують, коли ми робимо видачу, де ми робимо видачу, що ми там оголошуємо, списки отримувачів. Тобто зручна досить форма.
для спілкування із потрібними категоріями. Єдине, що я наголошу, до телеграм-каналів, мабуть, більш звикли В П О, а коли ти якусь місцеву аудиторію кудись запрошуєш, то тут потрібна допомога все-таки ЗМІ, можливо, там підрозділів соцполітики, щоб проінформувати населення про якусь видачу, яку ми робимо.
Безперечно. Не всі користуються гаджетами, розумієте, і тут є, є момент, я, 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 я знаю, про що ви говорите. А, Віталію, ми вже говорили з вами перед цією розмовою про те, що було б добре, якби держава якось унормувала діяльність волонтерів. От як ви бачите цю нормалізацію стосунків?
Що я можу про це сказати? В прифронтових регіонах Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Херсонщина, Запоріжжя діють програми громадські роботи, корисно-суспільні роботи. Про такі роботи також йде діалог в нашій області, щоб запровадити таку програму для волонтерів в межах нашої області. Я знаю, що вона в Умані, в Смілі працює, в Черкасах, на жаль, ні. Що потрібно зробити? Прийняти зміни в програму суспільно-корисні роботи, додати туди абзац про волонтерів і також зазначити, які види робіт вони здійснюють, щоб вони мали право через облік в центру зайнятості, через направлення отримувати таку певну мінімальну заробітну плату, допомогу, щоб волонтерська організація стала також роботодавцем.
Угу.
Або на рівні міста це може бути програма громадської роботи. Тобто поки триває, наскільки я розумію, переписка між волонтерськими організаціями та органами влади щодо впровадження такої програми.
Війна, так.
Але центр зайнятості, він за те, щоб цю програму впровадити з того моменту, коли на рівні державних органів приймуться потрібні для них програми.
Це було б дуже добре, тому що хоча волонтери і добровільні помічники, але ж два роки з дня в день людина приходить, виконує певну роботу, і, звісно, їй самій треба десь за щось купувати їжу, харчі і так далі, так далі, так далі. Тому зрозуміло, що було б добре, якби, зважаючи на ситуацію, на обставини, держава якось повернулася обличчям і до волонтерів. Я думаю, що, власне, ви вдосконалилися <laughs> за цей період, тобто, з чого починали і що досягли? Чим можна особливо пишатися за ці два з половиною, більше ніж два з половиною роки?
Що можу сказати? Насправді ми не очікували, що так стрімко піде розвиток і комунікація з діаспорами.
Угу.
Тобто її насправді не було взагалі до двадцять другого року в такому форматі.
Активності такої не було, так?
Да, тобто були інші громадські організації, були там міжнародні конгреси, форуми, на яких ти у якості там експертів, тренерів був. А тут зовсім інший формат роботи. Тут збір гуманітарної допомоги, її доставка. Які навики вдалося Покращити, звичайно, організаційні, логістичні, тобто я до волонтерства логістикою взагалі ніколи не займався. Абсолютно зараз всі процеси для нас зрозуміли, починаючи від там реєстрації митної декларації, від реєстрації вантажа, від Т Т Н до комунікації експедиторської, пов'язаної з вантажами, ну і до, власне, формату звітності. Оця форма ведення допомоги Укрсклади, А С, Г Д, Мінсоцполітики, вона нагадує, ну, ті ж самі великі мегамаркети, де в тебе є облік товару, і за який ти відповідаєш, за який ти здаєш там повноцінний звіт. Це, тобто, хороша школа, можливо, вона в щось корисне переросте. Ну і, власне, що менше вдається робити під час війни, це писати гранти. Якщо до війни були гранти якісь інституційні, на тренінги, на щось подібне, то зараз на гранти менше часу в штабу.
Часу не вистачає.
Да. Ну, тобто ми від міської ради в минулому році вигравали гранти на логістику і, власне, дофінансовували доставку деяких фур з Німеччини і Фінляндії.
Угу.
Це дало свій взагалі мультиефект.
Ну так, це суттє, суттєва, так, суттєва сторінка.
Тобто, що там було? Там завдяки такому дофінансуванню вдалося привезти кухню від компанії Люфтганза, від діаспори в Гамбургу.
Угу.
Ми її спільно з заступником міністра, з мерією передали об'єднаному командуванню «Захід». І от найближчим час буде ще один такий захід з передачі ще такої кухні нашій місцевій військовій частини на прифронтовій території. Вона покращує харчоблоки військових частин.
Угу.
Тобто це суттєва допомога, яка привозиться.
Це серйозна, серйозна кампанія і серйозна допомога. Е, ну, тобто, з чого починали і чого досягли співпраця з Люфтганзою, <laughs> ну, вже про щось говорить. Це однозначно результат. Віталію, ще таке питання. От, я думаю, що ну, війна – це такий екстремальний період нашого життя, але все закінчується в цьому житті. Чи бачите ви перспективу розвитку волонтерського руху? Тому що не секрет, що до війни, ну, щось, щось було, якось там десь щось робили. А зараз от навіть на, на прикладі нашої області можна назвати, на прикладі нашого міста можна назвати кілька потужних волонтерських організацій, про які знають всі, які вже стали частиною місцевого життя. І чи бачите ви перспективу, власне, от становлення розвитку волонтерського руху на Черкащині, само собою зрозуміло?
Звичайно, я вам хочу сказати, що хотілося, щоб волонтерський штаб взагалі він був всеукраїнський, але ну, у нас були такі наміри створювати осередки в прифронтових регіонах, в Києві, в Запоріжжі, але враховуючи ще те, що їх потрібно постійно снабжати допомогою, їх утримувати, ну, тобто, складно.
Угу.
І коли в тебе один пункт видачі звідси і отримує військовий снабженець звідси, відвозить на фронт, або звідси ти відвозиш, так робота більш структурована є.
Важко, так.
Звичайно, хотілося б потім зробити якусь всеукраїнську організацію, трансформувати її в різні види можливої діяльності. Особливо найбільш цікава – це міжнародка, комунікація з міжнародними організаціями.
Звісно.
Є дуже багато спілок, в які можна інтегруватися і під час війни, і до війни.
І відбудова, відбудова України – це теж буде така суттєва частина нашого життя, і треба буде допомога всіх. Це правда.
Ну і, власне, волонтери – це теж люди, які своєю працею можуть зацікавити багатьох структур, компаній для роботи.
Досвід, знову ж таки, так, так.
Ті ж самі логісти, які в нас виховуються. І у нас була дуже така приємна синергія з підприємством Черкаський м'ясокомбінат, коли підприємство співпрацювало з державним оператором тилу.
Угу.
Тобто вони отримали велике замовлення для армії, для постачання, і волонтери – це були ті люди, які залучилися як там найомні працівники для комплектування цих наборів їжі для військових. І це дуже великий ресурс був, він надавав там додаткові робочі місця.
Ну, гарний приклад, так.
Я так само через наші телеграм-канали роблю розсилку про якісь вакансії, які створюються. Це цікавить багатьох В П О. Тобто робота або підробіток, так от в нас йде механізм роботи.
А, Віталію, на завершення нашої розмови, якщо хтось хоче долучитися до волонтерського руху у якості волонтера, або, можливо, хтось хоче е, просто прийти до вас і попросити про якусь допомогу, чи там тим одягом, чи, можливо, якимось продуктовим набором, як це зробити? Ну, ми вже говорили про телеграм-канал, але я просто хотіла, щоб ви ще раз наголосили.
Так, дійсно, нам потрібні нові волонтери на, наприклад, ті напрямки роботи, які ще є менш охоплені. Це грантовий відділ, міжнародний відділ, в ай ті-відділі сектор по збору дронів, працівники складу, там постійна рутинна робота. Тобто від наявності достатньої кількості працівників складу, які можуть чергувати щодня, залежить видача гуманітарної допомоги військовим. Ми через соцмережі, через Google форми отримуємо заявки від військових і їх комплектуємо. Тобто надходить заявка певний час, ми її комплектуємо, зізванюємося і домовляємось про видачу. Ну і, власне, масові видачі – це одяг, креативні набори дітям, окуляри будемо також видавати. Якщо з'являться ще продуктові гігієнічні набори, то також оголосимо форму, вибираємо найзручнішу, найпотреб... найпотребуючу категорію населення і таким чином видаємо допомогу. Нас всі, хто потрібно, можуть знайти в наших соцмережах, написати в Директ, Фейсбук, Інстаграм, і ми всім відповімо, перезванює адміністратор, узгоджує заявку.
Угу, угу. Нагадую, що це громадська організація «ЛАД», що шукати, кого шукати, так?
Так, громадська організація «ЛАД».
І Віталій Іляшенко, наскільки я знаю, ви теж відкриті до спілкування, завжди реагуєте на, так, через власні сторінки, через власну, скажімо так, мережу ви активно спілкуєтеся з громадою.
Через власні сторінки. Військові нас знаходять <laughs> дуже просто і швидко.
Так.
Віталію, дуже дякую вам за розмову. Нагадую, що нашим співрозмовником сьогодні у Міжнародний день волонтера був Віталій Іляшенко, у минулому відомий нам як спікер парламенту, як народний депутат України сьомого скликання. З початком війни його діяльність, його життя кардинально змінилося. Він займається дуже активно волонтерством, очолює громадську організацію «ЛАД». Про «ЛАД», принаймні на Черкащині, знають фактично всі. Ну, ось він розповів, що і І за її межами добре відгукуються про діяльність організації «ЛАД». Волонтери – це така потужна армія підтримки нашої основної армії, підтримки цивільного населення. Тому дозвольте принагідно подякувати вам і всім тим, хто разом з вами забезпечує таку потрібну і таку важливу роботу сьогодні. Підтримка населення, підтримка вояків. І будемо продовжувати скільки, скільки потрібно, так? Тому що я вже сказала, або воюєш, або допомагаєш. І ви з цим погодились.
Дякую вам, з Міжнародним днем волонтера. Вітаю всіх причетних.
Дякую. Це була програма «У фокусі подій». Дякую, що дивились і слухали нас. На все вам добре.